Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. У нас, бачите, теж випав сніг. Ну, такий, не знаю, там сантиметра півтора-два максимум. Не більше, зате вночі морози. Мінус шість, мінус сім он держиться вдень. Он сонечко все розтає, звісно. Ну, я займаюсь трошки до того, як сніг пішов, накопала рослинок. Трошки шавлі, кентрантуса, каріоптеріса. Накопала і саджаю це в горщики. Зараз це захекалась, пішла, копала землю. Знаєте, земля копається, ну, земля там, де у нас м- компостна яма, звідти брала землю, копається нормально. Зараз ще оце йду, наріжу свиням комиша. Завтра вже почну пиляти знову дерева, вже так сніг трошечки упав, бо то, от бачите, койде ще сніг лежить, отак от на рослинах було незручно щось там пиляти. Думаю, завтра вже почну. Завтра чоловік вдома, спиляємо ті товсті гіляки, бо вручну не хочеться. І буду далі возити, пиляти, рубати то таке. А зараз вон пилку візьму. Ну, буду різати оці високі комиші, возити свиням, тому що мороз, щоб льошки собі робили. І заодно вони гризуть ще, так що ось так, два пучка наріжу і занесу. Буду вручну, бо він високий. Міскантуси високі, тому треба буде тільки вручну носити. Зараз напиляю, понесу. І протоплюю трошечки зараз пічку, поки морози, тож ввечері зайнята. Дрова, які у нас дрова, все з городу, з дерев. Тоненькі палички випалюю, все просто вивільняю місце для нових, бо вже нових скільки понаносила, буде чоловік прям рубати, пиляти і складати на наступну зиму. А ось тут хочу показати, ось тільки що це копала. Копається добре, знаєте, така рихла земля, не замерша, так, не каменем. Ну, можливо, тому що ще кілька ночей тільки морози були, не знаю. Ну, коротше, копається, бо ту, що я приготувала, вже сьогодні виробила всю. А це накопала, занесла в хату. Там на ніч включаю камін, і земля нагріється, все тепленьке було, наколупала там ще купленої її земельки. От. А завтра будемо працювати по садочку. Морози шість-сім, я вже сказала, такі на ніч. Ще кілька ночей, з п'ятниці вже у нас потепління. Сьогодні у нас понеділок, так що... Да, сьогодні понеділок у нас, так що, друзі, небагато ще лишилося до теплоти. Ну, завтрашнього дня почну знову пиляти дерева, щоб мені менше лишилось потім робити. <laughs> Що ти там риєшся?
Так що так, друзі, поки зима, поки не ходжу, поки не знаю, якось, можливо, сьогодні ввечері чи завтра. Сяду, повиписую ялини чи сосни, які там у нас є, пройдуся, покажу. Треба так чекати тільки коли після обіду вже більш-менш тепло, бо і телефон замерзне, і руки теж. Ну, постараюсь завтра пройтися по садочку, показати, що у нас там із хвої є. Все, друзі, наразі бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі і всім пока!